Сьогодні День пам'яті. Ми згадуємо тих, хто віддав життя за нашу свободу, тих, хто був з Україною до останнього подиху. Їх не зламали, їхня гідність безсмертна. У кожному кроці до перемоги їхня сила, у кожній краплі нашої віри їхня присутність. Ми не забудемо і не зупинимось, бо Україна – це ми, і це вони, наші герої України. Слава героям України! Вічна пам'ять!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.